Не буде. Понад півстоліття протистояння Сполучені Штати та Куба уже цього літа відкриють свої посольства у Гавані та Вашингтоні, оголосив у середу президент США Барак Обама. Піднімати американський прапор на острові Свободи поїде особисто держсекретар США Джон Керрі. Подробиці у сюжеті Богдана Цюпина.
Президент Обама заявив сьогодні, що відновлення дипломатичних взаємин не є просто символічним кроком.
When the United States shuttered our embassy in nineteen sixty-one, I don't think anyone expected that it would be more than half a century before it reopened.
Коли США закрили посольство у шістдесят першому році, я не думаю, що хтось розраховував, що мине півсторіччя до того часу, коли воно буде відкрито знову.
After all, our nations are separated by only ninety miles, and bonds of family and friendship between our people.
Адже між нашими країнами лише дев'яносто миль відстані, і нас пов'язують родинні зв'язки і дружба між народами.
There have been very real, profound differences between our governments.
Але між урядами були справжні і глибокі розбіжності.
Sometimes we allow ourselves to be trapped by a certain way of doing things.
Часом ми потрапляємо у пастку звички. Це означало, що США трималися за політику, яка не спрацьовувала.
For the United States, that meant clinging to a policy that was not working. Instead of supporting democracy and opportunity for the Cuban people, our efforts to isolate Cuba, despite good intentions, increasingly had the opposite effect, cementing the status quo and isolating the United States from our neighbors in this hemisphere.
Замість підтримки демократії і можливостей для кубинців, наші намагання ізолювати Кубу, попри наші благі наміри, приносили протилежний результат, цементуючи статус-кво і ізолюючи США від сусідів у нашій півкулі.
The progress that we mark today is yet another demonstration that we don't have to be imprisoned by the past.
Сьогоднішній поступ показує, що ми не мусимо бути в'язнями минулого. Якщо щось не спрацьовує, ми можемо і будемо його змінювати.
When something isn't working, we can and will change.
Адміністрація Обами не перша, що бажала нормалізувати взаємини з Кубою.
Obama was preceded by
Обамі передували Джиммі Картер, Генрі Кісінджер і, можливо, меншою мірою Білл Клінтон.
to a somewhat lesser
Усі вони вели серйозні переговори з кубинцями.
Пітер Корнблю – співавтор нової книги, яка описує історію закулісних переговорів Вашингтона і Гавани упродовж минулого півсторіччя. Попри те, що були періоди відкритого протистояння,
Unmistakable evidence has established the fact that a series of offensive missile
Неспростовні докази вказують на існування низки ракетних баз.
навіть Джон Кеннеді після кубинської ракетної кризи не цурався таємної дипломатії.
sites.
Але Обама досяг успіху через зміни, які відбулися у настроях виборців штату Флорида, де утворилася величезна кубинська діаспора.
Public opinion there has shifted.
Громадська думка там змінилася, бо старше покоління емігрантів з Куби, які налаштовані проти Кастро, відходить, а молодші кубинці хочуть відновлення зв'язків з островом.
Older generation of uh, very anti-Castro Cubans um, are, are getting older, are dying off, and younger Cubans want to.
Після пом'якшення обмежень на поїздки американців на Кубу, чимало з них побачило, що ембарго не досягло мети. А з того часу, як Куба звільнила американського розвідника Алана Гроса в обмін на трьох кубинських шпигунів, затриманих у США, процеси почали розвиватися дуже швидко.
Barack Obama understands that he has a finite period of time to consolidate this policy change, uh, keep it from being reversed by the enemies of uh, a better relationship with Cuba.
Барак Обама розуміє, що має обмежене вікно можливостей для зміни політики США щодо Куби, щоб його опоненти уже не змогли повернути усе назад, коли він піде з посади.
Але для повного скасування ембарго і для того, щоб усі американці могли вільно танцювати на вулицях Гавани, президентові буде потрібна згода Конгресу, де зараз панує республіканська опозиція.
Of course, nobody expects Cuba to be transformed overnight.
Звичайно, ніхто не очікує, що Куба зміниться за одну ніч. Але я вважаю, що американське залучення через посольство, бізнес і через наших людей – це найкращий спосіб просувати наші інтереси і підтримувати демократію та права людини.
But I believe that American engagement through our embassy, our businesses, and most of all through our people is the best way to advance our interests and support for democracy and human rights.
Богдан.